П'ята й остання книга Тори, Дварим, починається з опису точного місця перебування синів Ізраїлю напередодні входу в країну Ізраїлю. Раші пояснює, що перерахування конкретних орієнтирів слугує не тільки вказівкою місця. У цих згадках зашифровані різні гріхи, у яких завинили євреї. Моше Рабейну нагадує про ці гріхи, але робить це лише натяком, з повагою до синів Ізраїлю. І більш того, якщо ми вдивимося у форму, у якій Моше згадує гріхи, ми побачимо, що навіть у самих натяках він містить також і захист народу Ізраїлю. Наприклад, слово «в пустелі», яке згадує Моше, натякає на гріх, коли євреї викликали гнів Всевишнього словами «О, якби ми померли в пустелі». Але Моше обирає використання саме слова «пустеля», загальну назву місцевості, а не точну назву місця, де стався гріх. Цим він указує на те, що пустеля – місце, де важко жити, і тому можна зрозуміти скарги євреїв. І в інших своїх натяках на провини народу Моше включає слова на його захист. Розділ Дварим ми читаємо в суботу перед дев'ятим Ава. Подібно до слів Моше, що поєднують докір і виправдання, у першому вірші книги Ейха, як самотньо сидить місто, йдеться про вигнання і руйнування, але водночас підкреслюється, що народ Ізраїлю залишився самотнім, тобто не змішався з іншими народами. У цьому наша заслуга, і завдяки їй ми незабаром будемо визволені.